Отож, перейдемо до розгляду того, що написано на цих табличках. Вислови апостолів Петра і Павла. Так сказав апостол Петро. Написано, нехай буде не зовнішнє, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Я є християнином і не збираюся змінювати релігію. Проте вважаю, що всі відомі нам релігії, які є масовими, які не заперечують того, що вчить нас Біблія, а це основи того, на чому тримається християнство і Старий, і Новий Завіт. Це десять заповідей Божих. Якщо таким чи іншим чином це сказано в іншій релігії, то я вважаю, що така релігія є також натхненною Богом. Тобто для іншої категорії людей потрібен інший підбір слів для того, щоб ці люди розуміли і сприймали Господа Бога. Я це говорю для того, щоб у підтвердження цих слів, котрі я щойно зачитав, навести до прикладу, як буддисти вибирають молодого Будду. Вони вважають, що е, Будда може народжуватися багато разів. І вони вважають, що Будда, котрий помер, він може мати реінкарнацію і народитися ще раз. І вони вибирають цього ще раз народженого Будду серед, через певні ознаки. Вони, наприклад, дивляться на дитину найперше по такій ознаці, що вони малій дитині дають іграшки, котрими вона буде бавитися, котрі є дорогоцінними, і звичайні іграшки. В тому числі можуть дати, наприклад, стару палицю, котрою підпирався, користувався попередній Будда.
І коли людина, ця дитина вибирає не матеріальне, не красиву цяцьку, а вибирає, наприклад, щось таке, що має у собі річ, залишок духовного, то вони тоді вважають, що це є ознакою того, що ця дитина, вона є духовною, вона є вже від народження духовною, вона не женеться за цяцьками, блискучими цяцьками цього світу, що ця дитина має внутрішнє якесь своє багатство. От саме такі моменти цінні і в нашому християнстві. Тому в якійсь мірі мене напружують і відлякують прагнення до такої пишноти, до того, до такого зовнішнього, що є не зовсім тим, про котре написано у цьому вислові святого апостола, котрий сказав, що не зовнішнє, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бог бачить наші серця, Бог знає наші помисли. Тому Він зважує все і всіх і нагороджує все і всіх відповідно до вчинків, дій, думок і помислів їхніх, наших. Чи є вони правдивими, чи є вони фальшивими, чи є вони показними, чи є вони насправді глибоко духовними. Так сказав апостол Петро. Напис наступний. Сказав святий апостол: покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це все у вас є та примножується, то воно зробить вас. Цей вислів найперше використовують у релігійних книжках, у християнських книжках щодо священників. Такими словами описується братство священників чи братство монахів. Але цими ж словами можна і описувати будь-яку людину, котра себе вважає християнином.
А тому акцент на таких словах, на таких е, чеснотах є дуже важливим. Віра складається із таких опорних слів. Чеснота і ці чесноти, вони якби е, продовжують одна іншу. Вони є цільними, вони доповнюють одна іншу. Віра, в котрій має бути чеснота, пізнання, стримання, терпеливість, благочестя, братерство. І вище понад цим має бути любов. Бо коли це все у вас є та примножується, то воно зробить вас, зробить вас людиною, християнином, зробить тим, хто буде цінний для Царства Небесного. Одна із табличок присвячена жертводавцям, котрі пожертвували на матеріали для того, щоб був створений оцей пам'ятник святому апостолу Петру і оцей пам'ятник святому апостолу Павлу. Жертводавці Фенцор Ольга, Тернова Надія і Ціходип Стефанія. Себе як автора я не писав на цих пам'ятниках, хоча я є автором і безкоштовно їх виконав, але я не залишив напису про себе. У підтвердженні правильності дій жертводавців, будь-яких жертводавців, Є слова, закарбовані тут на постаменті. Написано: нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Жертводавці, три пані, котрі закарбовані тут на постаменті, вони дали це не з смутку і не з примусу. Вони дали це добровільно, без сподівання на те, що вони будуть закарбовані. Проте я вирішив залишити їх у пам'яті для нащадків, щоб це було прикладом того, що якщо ти даєш, то давай, аби твоя пожертва була щирою. І коли хтось бачить, що твоя пожертва є щирою, це буде зафіксовано. Про це будуть знати люди. І завжди знає Господь Бог, котрий читає наші серця, думки і цінить щирих жертводавців. Я пригадую, колись давно, років, мабуть, тридцять тому, коли один чоловік, побачивши, як скільки він був гостем у нашій церкві, і побачив, скільки люди дають на тацу. А в нас у той час щонеділі при будь-якій відправі йшла таца по церкві. І люди жертвували. Тоді ще були копійки, як правило, рідко хто давав одну гривню. Це було дев'яності роки. Я почув зауваження, що люди дають там по десять копійок, по двадцять п'ять копійок, що начебто мало дають, що рідко хто дасть гривню. А, але справа в тому, що я нічого, я не почав тому чоловіку тоді роз'яснювати, чи правильні, чи неправильні його думки, але справа в тому, що якщо людина багата і приходить в церкву два чи три рази на рік і дає ту гривню, то то не є багато порівняно до тої жінки, яка дає десять копійок чи двадцять п'ять копійок, але ходить щонеділі і дає сто раз на рік по отих десять чи двадцять п'ять копійок. І це є, певно, що значно більше за, за, того, за жертву того, за пожертву того багатшого чоловіка. В матеріальному обрахунку, але також в духовному обрахунку це є значно більше, значно краще, адже є притча Ісуса Христа про жінку, яка дала незначну суму, але ця незначна сума була усе те, що вона мала на той час, вона віддала. Хоча це були копійки, але це, це були всі, всі її гроші. На відміну від того багача, який дав начебто більше, ніж та жінка, але порівняно до його багатства він дав дріб'язок. Тому в очах Господа Бога отой чи та, хто дає хоч мало, але щиро, це є значно цінне від того, хто має, але дає мізер у порівнянні до його статків. Неправильно прирівнювати його статки до статків бідного, статки багатого до, до статків бідного у пожертві на церкву. Правильно прирівнювати пожертву багатого чи бідного до їхніх статків. Скільки вони дали у порівнянні до того, що вони мають. Оце є цінним перед Господом Богом.